Друзі, всім привіт! Я Наталія, ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Починаємо відео, як завжди, зі шкарпеток. Шкарпетка ще на блокаторі, тому що вона волога, я її тільки попрала, і вона ще не висохла. І поки що вона одна єдина. Але мені було цікаво, як вона, ця пряжа поведе себе після прання. Ще кінчики, ось бачите, не поховані. Як пряжа поведе себе після прання, тому що я в'язала на два двадцять п'ять, бо мені здалося, що пряжа якась тонкувата, набирала шістдесят вісім петель, і не дивлячись на те, що в мене нога без підйому і доволі таки не широка, я ледь-ледь в сухому вигляді їх на себе натягувала. Сподіваюсь, що після того, як я їх попрала з кондиціонером і заблокую, вони будуть трошечки ширші. Ось так виглядають ці шкарпетки. Ось така класна п'ятка стронг. Дуже мені сподобалось. Зараз побачите, наскільки. Так, ці шкарпетки я в'язала у благодійному суміснику з Олій Floral Wool. І ось я набрала другу шкарпетку. Тут буквально два рядки вив'язано. Ну, але раз є одна, значить буде і інша. Пряжа це в мене твід від Rico Design, який мені, якщо чесно, не сподобався. Ну, правда, коли я й попрала шкарпетку з кондиціонером, він трошки, вона трошки стала м'якіша. Я скидаю на те, що біла пряжа все ж таки її вибілюють, і вона стає така більш скрипучіша. Так, це у нас перший процес. Друга. Друга у мене готова шкарпетка. Так. Також я її тільки що попрала. Це в нас Alize Artisan. І ось подивіться, та ж сама п'яточка Strong, але тепер тут без візерунків. Ось так вона мені сподобалась.
Дуже класна пряжа, подивіться, як вона розкрилась, пушочок після прання, така дуже м'якенька. От з цих трьох пряж, які я взяла, я вам буду їх всі показувати сьогодні. Ось ця сама така шовковиста. І я бачу, що я багатьох зацікавила пряжею Artisan. Якщо чесно, або я неуважна, або я з тих дівчат, кого я дивлюсь, якось з Artisan однотона начебто в'яжуть, ну не дуже його люблять, бо він більш тонкіший за Alize Comfort Socks. Ну, я не знаю. Мені ось Artisan дуже сподобався. І він викликав дуже багато коментарів під відео. І е, дівчатка зацікавились. Я бачила у відео Наталі, казала, що вона в Одесі шукала Artisan, не знайшла і е, купила на Кобохо, але все одно хоче Artisan. Ось. Тому мені сподобалась ця пряжа. Одна шкарпетка готова, буду починати іншу. Це я в'язала також такий хотіла, ну, вони, <laughs> звісно, навряд чи якийсь чоловік захоче носити рожеве, хоча хто знає. Я в'язала також на шістдесят вісім петель більшого розміру, тобто десь, ну, сорок перший точно має бути. Тому ось так. Далі. Далі заглянула в бутік, і ось мій улов, бутіковський улов. І я вам навіть трошечки там познімала, що в бутіку продається. Значить, ось це шкарпеткова пряжа, була від неї етикетка, ну я її загубила. Звичайна шкарпеткова пряжа, не регія, якась інша, ну, німецького виготовлення. А ось ця пряжа, це щось таке, ну вона, по-перше, ж товстіша, і це щось таке дуже хороше. Це або меринос з чимось, або, ну навіть якщо це просто меринос, вона дуже ніжна, шовковиста. І у мене немає ще багато холдерів. Я замовила Ксенії п'ять штук, але в неї черга, тому я чекаю свою чергу. І поки що користуюсь одним, і в мене в одному холдері живуть дві шкарпетки. Ну, вони, бачите, не посварились, спиці цілі, а це саме головне. Так, буду вам показувати по черзі.
Ось цей артісан мені сподобався саме більше за розфарбовкою. Він такий осінній, але я не знаю, він такий красивий. І <laughs> знову подивіться на п'ятку стронг. Ну, заклинило мене, що, що поробиш. Сумісник пішов на користь. В суміснику я шкарпетки не встигла зв'язати, але зато, ось бачите, вже третю шкарпетку в'яжу цією п'яточкою. Ось так я поперемотувала всю пряжу в бунтики. Це теж хочу зв'язати якийсь там сороковий розмір, але в мене тут, мені здається, шістдесят чотири петлі. Ось так в'яжу. Теж на два двадцять п'ять. Спиць, як бачите, в мене досталь, щоб в'язати декілька пар. Не знаю, що ще про вам про них розказати. І ось ці рожеві, рожеві на рожевих спицях. Це в мене спиці люки. Я вже колись казала у відео, що в мене є голубі і рожеві, і в голубих набагато гостріший кінчик. Ну, але, в принципі, теж можна в'язати. І рожевими теж можна в'язати. Так, що про ці розказати можу шкарпетки. Тут я вже зробила бабусину п'яточку і іншим кольором. Бо я хочу, я побачила Влади відео про, ну, я не тільки Влади це бачила, але в, не, в неї побачила якби останнє. І вона в'яже шкарпетки пара не пара, де вона змінює кольори. І ось я теж вирішила зробити таку пару не пару. У мене буде одна шкарпетка, ось така смугаста з рожевою п'яткою і рожевим миском, а друга буде ось така рожева з такою смугастою п'яточкою і смугастим носочком. Що з цього вийде, ми скоро побачимо. Дівчатка, а тепер я вам хочу розказати про свої дерев'яні, ну, вірніше, це не дерев'яні, а бамбукові спиці різних фірм, зробити порівняння і сказати свою думку щодо спиць. Значить, першу, перші спиці, які я вам буду розказувати і порівнювати, це в мене будуть трієчки. Я спеціально вибрала спиці, які в мене є однакові розміри.
І це в мене буде тюліп і кловер. Це все спиці виробництва Японія. Вони бамбукові. Вони в мене нероз'ємні, ось як бачите. І вони в мене на лісочках шістдесят сантиметрів. Вони не вкорочені, не роз'ємні, просто звичайні спиці. Значить, оце спиці тюліп, трієчка. В них є поворотний механізм, і вони в мене трошки погнулися від в'язання. Я не знаю, чи це нормально, чи це не нормально, але от вони погнулися. На них ще поки є надпис, хоча мені не дуже подобається, що тюліп просто роблять маркування, яке доволі швидко стирається. Ніде нічого не чіпляє цей поворотний механізм, тому що, як бачите, тут, тут ось тросик, він входить ось так в цю штучечку. Не знаю, показати, що воно крутиться. Е, і нема тут взагалі ніякого, дуже гладеньке з'єднання, нема, ні, нема чому зачепитися. Е, не знаю, наскільки це зручно, поворотний це, ну, механізм. Ну, я в'яжу, ось бачите, коли я її кручу, видно, що вона така трошки погнута. І другі спиці кловер. Вони такі самі, по, не такі самі по конструкції, такі самі по розміру, але тут вже, як бачите, вигравірована це назва і номер спиць, і вона не зітреться. Ось, як бачите, яке тут іде з'єднання, яке теж дуже гладке і немає чому зачіплятися. А тепер я хочу порівняти кінчики. Я зроблю ще підзйом фото, але ви можете і так побачити. Так, тут фокусуйся. Подивіться, наскільки в кловер гостріший кінчик. Тому от ви можете для себе обирати, як ви хочете, гостріший кінчик чи більш тупіший. Мені сподобались більше кловер. І вони, до речі, бюджетніші по ціні. Зараз, звичайно, дуже виріс євро в Україні, і він дорівнює вже п'ятдесяти. Тому, мені здається, тюліп будуть коштувати десь п'ятсот гривень, може трошки більше. Мені здається, що вони біля десяти євро коштують. Треба подивитись на сайті. Кловер коштують сім з чимось. Ну, в общем, на, ну, десь на сто п'ятдесят, може, гривень будуть дешевше кловер. Але мені вони більше сподобались, і в них е, ось ця ліска, вона е, хоч і м'яка, але вона от якось не закручується. Хоча оці кловери, котрі шістдесят сантиметрів, вона теж не, не може так прям аж закрутитися. Але я думаю, якщо це буде більша ліска, наприклад, вісімдесят або сто, то вона може крутитись. Так, це перше таке порівняння спиць. А далі у нас будуть чіагу, також бамбукові. Далі це в мене набір е, Seeknit, і це в мене е, тюліп. Так, всі спиці це в мене три з половиною. Значить, про з'єднання я вам сказала. Е, покажу зараз з'єднання. В мене роз'ємні спиці Seeknit. Вони дуже легко розкручуються і дуже легко скручуються. І так. За рахунок того, що з'єднання, ось воно десь тут іде, його навіть не видно, воно взагалі не чіпляє. Значить, що по ліски? Ліска це в мене зараз, в мене вкорочені десять сантиметрів ці спиці. Ліска тут, як на мене, затонка, і якщо вона більша, вона трошки так крутиться. Чіагу. Чіагу в мене вкорочені, це тридцять сантиметрів. Значить, в чіагу, що мені не подобається? Тут ось, бачите, ось цей ось шарик, як його показати? Так. Ось цей ось шарик, і він скрипить. Тут ніде нічого не чіпляється, все ковзає дуже добре, але воно скрипить. По кінчикам. Так, дивіться, зараз. Самі світлі – це тюліп, темні – це чіагу, і такої середньої темності – це Seeknit. Ну, кінчики майже у всіх однакові, мені здається, тюліп трошки, трошечки тупішенький. Якось на один рівень всіх поставити.
Ось. Seeknit і Чіагу на одному рівні гостроти, Тюліп трошечки-трошечки тупіші. Так, ось так те, що я вам хотіла розказати про дерев'яні спиці. В мене ще є бамбукові спиці, ой, і ще одні, не Кловер, а ще якась іще третя, четверта фірма. Е, вони теж, як Чіагу, трошечки поскрипують і там більше такі тупіші кінчики. От. Тому, якщо вам раптом ще щось цікаво, можете мене спитати в коментарях. Якщо будуть якісь запитання, може я ще щось додаткове зніму, якесь відео. Але наразі от я зараз просто в неймовірному захваті від дерев'яних спиць. Металеві взагалі відійшли на задній план. Навіть не пам'ятаю, коли я ними в'язала, настільки я захопилась бамбуковими спицями. Вони мені настільки приємні, прям, я не знаю. Ну, скажу так, е, я купувала набором з Seeknit, але е, Seeknit самі бюджетні, е, напевне, Seeknit і Чіагу, ну, якби з бамбукових спиць більш бюджетні. В мене ще є, в мене ще є дерев'яні Knit Pro, ті, що Symphony, але я їх сюди вам не показую в порівняння, тому що я вважаю, що вони ж, вони ж дерев'яні, вони ж не бамбукові, напевне, немає сенсу їх порівнювати. От. Інші спиці Knit Pro, які є в них там дерев'яні, я не купувала, тому що я, якщо чесно, я не люблю фірму Knit Pro. Я не знаю, вони виготовляють так багато м, різних спиць без кінця і без кінця. Мені хочеться сказати, удоскональте щось свого одне. Але це моя власна думка. Якщо вам подобаються Knit Pro, китайські спиці, вони в'яжуть бо так само, як, ну, може, ці бамбукові в'яжуть трошки краще, ніж ті якісь китайські бамбукові. Але в'язати можна будь-на чому, тому що коли я починала в'язати в дев'яності роки, це взагалі був такий жах.
Якесь воно було тефлонове, відбивалося на пряжі, якщо пряжа була світла. Оці, там був, був такий на спицю, отут одягався такий оцей товстий, ну як типа тросик, не тросик, я не знаю, як це назвати, білого кольору, такого молочного. Він постійно злазив, я ту спицю підпалювала на вогні, потім насаджувала. Тому в'язати, і я прекрасно в'язала набагато швидше, ніж зараз. Але зараз я можу собі дозволити оце все. Тому, якщо вам було цікаво чи корисно, то, будь ласка. Так, що, що в мене ще є? Наразі більше нічого. Може, ще щось зв'яжу і тоді вам покажу. Дівчатка, сиділа, монтувала відео, не вистачало мені останнього шматочка. Я вирішила, що все, мені терміново треба випустити відео зараз. Тому навіть ніякої не підготовляла, підготовляла платформу. Зараз покажу вам заключну серію безкінечну про шкарпетки. Значить, в мене в'яжеться шкарпетка з опалу, серія Hundertwasser, і вив'язуються залишки. Ось одну шкарпетку я нарешті дов'язала і одразу до неї почала іншу. І ось тут оце зелене в хелікс вив'яжу з опалом. І, ну, колись буде їх дві. Також розпочала е, другу шкарпетку пару до білої. Теж уже в мене тут пішов візерунок. І також продовжую, вибачте за шум. Так, і ось також продовжую ось цю шкарпетку з опалу. Звісно, ще й треба колокола бити. Так, і ось мій чехольчик для, вірніше, боже, як це називається? Для спиць, котрий вічно бідний без спиць. Якщо ви хочете ось такий органайзер для спиць, але переживаєте, що він м'який і для дерев'яних спиць не дуже підходить, я дуже задоволена, тому що він в мене, в принципі, для того, щоб спиці ніде не валялись, і я на них не сіла. І тому він просто, я його кладу в корзинку, в сумочку, в косметичку, і вони там ціленькі. Тому що коли вони розкидані десь по сумочкам, є... Телефон перегрівся і виключився.
Є більша вірогідність того, що я їх можу зламати. На цій прекрасній ноті я дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви заглядуєте до мене в гості. До нових зустрічей! Не прогавте, сьогодні будуть котики. Друзі, подивіться, яка в мене краса. Вона дуже швидко відквітає. Це магнолія. У мене взагалі тут такий зелененький балкончик. Це, знаєте, таке, тут біля мого будинку немає дерев, ну, вірніше, є через дорогу, але біля нашого немає, тому у нас таке своє озеленення. Це ось в мене лимон, це ще один виноград, це той, що ми приволокли зі смітника спасьониш. Це я виставляла фікус помитися, був, був дощ, і мій огородик. Так, дивіться, по-перше, в мене стигне помідор. Он він, бачите? Ось ці маленькі, будуть жовтенькі, помаранчеві такі. Цей не хоче квітнути, цей е, перець. Далі в мене заквітнув е, баклажан і огірки. Я давно не бачила огірків, котрі, ну, типу, мають опилюватися, щоб виростати огірками. Не знаю, чи з отих двох щось виросте, бо вони ось так всі квітнуть, але на них немає, огірків на них немає. Ось так. Ще в мене квітне ось така рожева гортензія. Вона потім, чи від дощів, чи від води, я не знаю, вона тоді потім позеленіє. А ось ці в мене зараз трохи переквітли. Сьогодні заглянула в бутік. Дивіться, які тут всякі штуковини продаються.
Alles klar. Jo. Alles klar, weiß Bescheid. Dann mach ich mal, mach ich mal fertig. Gut?
Лампа яка.
Ja. Ich wollte vorstellen, da vorne zieht das Zeug. Ja, das geht alles.
У мене вдома схожий на ось цей комод. Я теж з Німеччини у Львів передавала.
Бачите, скільки тут всього добра. Сервізи. Так, ти що витворяєш? Глядачі сказали, що що це таке, що я не показую своїх котиків. Ну от, показую. Балується. Да, зайчик, ти балуєшся? Мілюся повечеряла і умивається. Довелось купити їм новий корм, бо зі смаком курки вони не хотять їсти. А тільки їм давай ягня. Да, зайчик? Ягня і консерви. Ну так. Що залишається за кадром? Збираюсь знімати відео, готуюсь. Поставила вазу з квітами. Мілюся вирішила підкріпитися. Смачно тобі? Познімала з підвіконня їхні лежанки. Вон підготувала шкарпетки. Зараз буду знімати відео.